Чи можуть українські біженці змінити країну реєстрації і як це зробити? Ці питання хвилюють українців, які вже встигли зареєструватися за 24-м параграфом в одній із країн ЄС, але з якихось причин не хочуть там залишатися. Чи можна перереєструватися у Німеччині із Польщі, Іспанії, Італії та інших країн ЄС? Ми запитали про це у німецького міграційного юриста Анастасії Боднарук.
З самого початку придумали цей тимчасовий захист для того, щоб людина приїхала в одну країну, подалась на нього і вже більше не перереєстровувалася і жила в цій країні. Проте всі країни-члени ЄС прийняли таку особливу директиву і погодилися, що вони будуть дозволяти людині міняти країну своєї реєстрації. Це придумали вони для того, щоб не заставляти людей жити в тих країнах, в яких вони не хочуть жити, в яких їм не сподобалось жити.
Процедура перереєстрації мала би бути дуже простою. Людина переїжджає в іншу країну, подається на новий захист, і якщо його надають, то старий автоматично анульовується. Однак на практиці це дещо складніше.
Я неодноразово вже чула від людей, що якщо повністю до кінця оформлений захист іншої країни Євросоюзу, саме Німеччина, наприклад, все ж таки не настільки радісно і охоче приймає людей, вимагає відмови від захисту іншої країни та якихось нових документів.
Якщо в Німеччині у вас є близькі родичі, ви знайшли житло або роботу, це збільшить ваші шанси на переїзд. Якщо ж ні того, ні іншого у вас немає, пошукайте в інтернеті інформацію про регіони і міста Німеччини, які ще приймають українських біженців.
Дуже багато міст вже закрилися для прийняття біженців, так само, як, наприклад, і Берлін, він теж вже давним-давно закритий, але якщо в людини є тут або родичі, або, наприклад, якусь роботу вона знайшла, або житло вже знайшла, то їй, в принципі, дозволять реєструватися в цій конкретній землі, в цьому конкретному місті. Бажано спочатку зареєструватись за місцем проживання, зробити Anmeldung. Це збільшить ваші шанси залишитись саме в цій конкретній землі. Тобто зареєструвалися по місцю проживання і йдете в міграційну, і там вже починається процедура.
Якщо від вас вимагають спершу закрити захист, отриманий в іншій країні, ви можете попросити про це свою міграційну службу, написавши їм листа.
Процедури відмови від захисту, в принципі, не існує. Після того, як людина подалася на отримання захисту, цей захист умовно закріплений за нею назавжди. Захист втрачається автоматично, якщо людина виїжджає більше ніж на 6 місяців з Німеччини. Проте це теж таке запитання, не факт і немає гарантій, що 100% воно буде анульовано, можливо, треба буде писати листи. І для того, щоб все ж таки хоча б була можливість закрити свій захист, треба писати в міграційну службу з поясненням, що я хочу виїхати, я хочу вернутися в Україну, я хочу переїхати в іншу країну, будь ласка, закрийте мій захист. І, можливо, все ж таки міграційні будуть закривати, тому що якщо людина не проживає в Німеччині, немає сенсу, щоб у людини був тут захист.
І наостанок, навіть якщо Німеччина відмовила вам у захисті, є сенс просити письмового пояснення.
Якщо ж і це не допомогло, підключати юристів. Тому що офіційно змінювати країну можна. Головне лише достучатися до спеціалістів міграційних служб. Анна Мартюшева, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt TV.